Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj. Ніхто не nagrywaj, kurwa.
Протести набирають обертів. Польські мітингувальники розширили географію мітингів на кордоні з Україною. Блокують рух авто на КПП «Зосін» та «Долгобичув». Станом на 11:00 в напрямку Рави-Руської в черзі стояло 4 сотні вантажівок. Неподалік Ягодина – 650. Ще 1000 фур не може проїхати крізь пункт пропуску «Краківець». Дії польських пікетувальників стають все жорсткішими. У селі Дорогуськ болгарками зірвали замки разом із митними пломбами у ваговозах, які транзитом через Польщу рухалися у Литву. Тонни українського зерна розсипалися по дорозі.
Взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони 3, то точно.
Ба більше, поліція у той момент бездіяла. Наразі відомо, що правоохоронці таки розпочали кримінальне провадження.
Зараз офіційно і посольство України в Польщі це підтвердило, що втричі більше збіжжя російського йде на європейський ринок, ніж українського. Втричі більше. Це стосується збіжжя, яке йде як в Європейський Союз транзитом, так і в інші держави транзитом через Польщу, так і в Польщу. Чому питання саме про українське збіжжя? Я думаю, що це питання чисто політичне.
За даними Центру дезінформації РНБО України, за цим свавіллям стоять проросійські сили.
Цю акцію організував Рафал Меклер, один із натхненників протестів, власник логістичної компанії та лідер Люблінського осередку маргінальної партії «Конфедерація». Чергова акція Меклера, вочевидь, відповідає інтересам Російської Федерації, яка зацікавлена у конфлікті між українцями і поляками та зменшенні підтримки України із боку ЄС.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зазначив, готові підтримувати Україну в протидії російській агресії, однак інтереси польських фермерів у пріоритеті.
Ми хочемо допомогти Україні як державі та Україні як нації у збройному протистоянні з Росією.
Zwycięstwu Ukrainy czy uratowaniu Ukrainy przed agresją rosyjską nie jest bezpośrednio związane z sukcesem agroholdingów ukraińskich czy tych wielkich gospodarstw rolnych, mówiąc wprost.
І точно ніщо не змінить нашої позиції в цьому питанні. Але не може бути так, щоб через бойові дії і через цю емпатію і відкритість до України хтось використовував війну як засіб нечесної або неадекватної конкуренції з нашими компаніями, з нашими працівниками, з нашими фермерами.
Myśmy podjęli trochę starań jeszcze zanim zostałem premierem, zanim wygraliśmy wybory.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.